Не тривожно мені, коли друг пліч-о-пліч.
Семінар. Е, Починається сезон, е, новий сезон пліч-опліч, є деякі нововведення. Е, Хотіли вам трохи розповісти про це, е, показати деякі нюанси у баскетбольних правилах, тому що якби саме головне питання у тренерів, учителів фізкультури, у гравців, які будуть приймати участь, це якби правила баскетболу, які практично незмінні, але є якби нюанси, які мало хто знає. Тому будемо казати так, звернулися до нас, тренерів, суддів, які будуть обслуговувати ці ігри. Перше в цьому році, в цьому сезоні вже якби додається у нас баскетбол три на три. Дуже цікавий вид, і якби я думаю, що це цілком справедливо, тому що є груп команди шкіл, яких не вистачає повноцінно команд для того, щоб приймати участь з баскетболу, звичайно. Тому е, дуже мудре рішення в тому, що можна спробувати свої сили в баскетболі три на три. Дуже цікавий вид, дуже яскравий, тобто він є олімпійським видом спорту. У нас є певні досягнення як на рівні області, так і на рівні е, країни. Тому це дійсно якби така підтримка і така, якби будемо, реклама цих видів спорту. Е, по основним е, питанням регламенту баскетболу і правилам баскетболу це е, кількість гравців. Е, по заявкам, якщо будуть якісь питання, е, ми можемо якби предоставити якби вам е, всі примірники заявок, технічних заявок, але саме головне це якби само дійство якби баскетболу. Грають дванадцять гравців, чотири тайми по десять хвилин. По згоді, якщо багато ігор, ну, допускається чотири по вісім з перервою від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Офіційні матчі проводяться з перервою п'ятнадцять хвилин і дві хвилини між першою, другою, третьою, четвертою чвертю. Практично всюди обслуговують ігри на рівні чемпіонатів області, чемпіонатів дитячих ліг, двоє суддів, які призначаються або федерацією, або по можливості обираються серед вчителів фізкультури. Я кажу зараз про е, змагання пліч-опліч. Е, із баскетболу три на три по можливості, якби, да, якби хотілося нам, щоб обслуговувалось би двоє суддів, іноді це дійсно виходить, іноді ні. Тоді ми обслуговується один суддя. Двоє суддів, якщо обслуговують двоє суддів баскетбол п'ять на п'ять, то судді розташовуються по боковим лініям, один нижче, один вище, які контролюють якби ход гри. Якщо це суддя з баскетболу три на три, то він залишається на ліцевій лінії, там, де основна є боротьба е, гравців. Бо три на три це більш контактний вид спорту, від баскетболу, так будемо казати, і допускається якби більш контактний е, рух в захисті, тому е, судді розташовуються, суддя розташовується внизу. Е, по початку гри з баскетболу три на три обирається жребієм, е, в якому е, гравці обирають або монеткою, або е, іншим способом, е, хто перший починає гру. Гра починається обов'язково з баскетболу три на три. Там я прошу хлопців там зайняти там, да, місце, щоб можна було бачити двоє. Просто, щоб ви просто розуміли, у нас хлопці займають захисник, да, на передачу, тобто гравець віддає передачу в підлогу, ніякої прямої передачі, віддає передачу, повертає назад, з цього починається гра. Е, на даний час, раніше можна було ставати е, тут сорок п'ять, да, тобто якби вінг, е, де зараз навпаки тільки з такої позиції. З цього починається гравець, який віддає передачу. Після того, як він віддав, він вже може починати одразу захист. Добре, дякую. Е, е, поки що сідайте. Люб, люб, любе порушення правил, аут е, чи е, фол, якщо це не пробивний, він починається іменно з позиції чек. Гравець-нападник, да, гравець-нападник, гравець-нападник, е, суддя піднімає руку, чек, показує, що да, починається час гри, все, і вже починається гра.
М'яч. Що таке чек? Чек це на.
Тут якби це все зрозуміло. Далі.
Трьохочково, що станьте ще раз.
А? Гравець, який захисник, хлопці, да. Гравець, який е, грає в захисті, він має знаходитись внутрі трьохочкової лінії.
За трьохочкову лінію.
Гравець, який е,
Отримує.
грав, отримує м'яч, він не може отримати передачу із рук в руки, він має отримати тільки через підлогу передачу. Або е, коректну передачу, тобто таким чином, коли гравець просто віддає. Не можна віддавати пряму передачу в голову, в ноги, це якби карається Спочатку попередження, потім технічним фолом. Це якби має бути зрозуміло. Е, Далі. Е, ну?
Тривалість. Тривалість тайм.
Е, Тривалість тайму, тобто у нас якби попередньо десять хвилин ігрового часу або до одинадцяти очок. Фінальні ігри проходять до двадцяти одного очка, да, тобто якби, і до е, ті ж самі десять хвилин. Е, заміни гравців проходять тільки тоді, коли суддя зупиняє час, тобто є показник, тобто він показує, суддя підіймає руку, це якби остановка часу, от під цей, від, від, тільки в цей час може зробити зміну. Заміну робить сам, самі гравці, бо гравець у нас сідає, там, допустимо, да, там, візьміть, візьміть стіл, от, бо стіл разом зі стулом, разом зі
Візьму стул.
прописано в правилах. Е, якщо є така там травмований гравець, тоді вже сам суддя позначає, або є е, якесь е, пошкодження там шкіри, коли починається йти кров, то тоді якби робиться лікарняна заміна, тобто якби для того, щоб гравець, який отримав травму, мог якби отримати медичну допомогу. Це що касається якби замін і початку гри. Е, кінець гри знов суддя підіймає руку, каже рахунок, гравці шикуються, вітають один одного. Розмінка загальна, щоб ви розуміли, якби розмінка загальна, немає там, щоб команда окремо розминалася, тобто всі вісім гравців в баскетбол грають три на три, плюс одна заміна, тому гравці разом стають якби, і виконують якби, свою розмінку, тобто з м'ячами, тобто разом дві команди.
Тут ще нюанс, нюанси три на три. Геннадій Вікторович акцентує свою увагу саме на баскетболі три на три, тому що баскетбол в пліч-опліч три на три тільки в цьому році вели. Ви знаєте, що баскетбол класичний вже два роки проводиться, тому тут більш простіше, менше вже якихось нюансів в правилах, тому що всі вже все знають у баскетболі, а баскетбол три на три лише вводять в цьому році, це замість баскетболу середньої групи. І Геннадій Вікторович розказує про тонкощі правил. Є ще нюанси по регламенту пліч-опліч. Там описано, що можуть в заявці бути чотири гравці дев'ятого класу. Тут звертається увагу на дев'ятого класу. Але на одному етапі можуть грати, ви вибачте, три гравці, але на одному етапі можуть грати лише двоє. Да, ви їх можете змінювати, але на певному етапі. Тобто, якщо це міський етап, ви не можете в грі їх міняти. Ви можете тільки поміняти на етапі. Тобто це міський етап, слідуючий етап йде у нас обласний. І тоді ви можете зробити заміну. Наприклад, гравець захворів, або що, тоді ви можете змінити. Тут акцентую вашу увагу, тому що це порушене правило. Тобто, ще раз, у нас є три гравці дев'ятого класу, які заявлені, але можуть грати по правилам на одному етапі тільки двоє. Етап Це міські, тобто школи змагаються між собою. Все. На цьому етапі, якщо ви два гравці, вже третього ми не можемо. На слідуючому етапі, наприклад, обласному, ми можемо поміняти знову, бо це етап слідуючий. На всеукраїнському знову можемо поміняти. Тут є нюанси, це три на три. Ось. Е, далі, у нас в тому році не можна було, щоб гравці приймали участь в баскетболі. Там було дуже багато запитань про це. Е, минулому році у нас була середня група баскетболу і старша група. Але там був нюанс. Якщо дев'яті класи грають в середній групі, то вони не мають права вже грати за десяті-одинадцяті класи. Якщо вони не грають в середній групі, то вони можуть грати за десяті-одинадцяті класи. Це в класичному баскетболі. Наразі три на три, як описано в правилах, в регламенті, якщо гравець е, грає і в три на три, і в п'ять на п'ять, то він може приймати участь і там, і там. Тому що три на три, все ж таки, це окремий вид спорту. З дві тисячі сімнадцятого року це олімпійський вид спорту. Е, уже. І тут Геннадій Вікторович дуже гарно підсумував, що в, наразі відмінність від баскетболу в три на три немає тренерів. Їх немає. Тобто гравці самі собі проводять заміну, самі вирішують, тільки коли, правда, м'яч, правильно він акцентував, коли м'яч мертвий, коли м'яч знаходиться за полем. Це дуже великий нюанс, це три на три. Ось, і е, нагадуємо, що п'яті, дев'яті, дев'яті класи, це у нас три на три приймають участь середньо. Тобто від п'ятого по дев'ятий, молодші там теж описано, що менші не мають права приймати участь. Ось, тобто може у нас бути два дев'ятикласника, може бути сьомий, восьмий, двоє за ним на одному етапі. Переможець, там про баскетбол це так само, як в других видах спорту, переможець приймає участь далі в обласному етапі, переможець обласного етапу приймає участь в всеукраїнських змаганнях уже безпосередньо. Е, що ще? Е, значить, він теж відрізняється від класичного баскетбольного м'яча, він розміром шість, да?
Да, шостим, шостий розмір, але вага така, як у сьомого розміру м'яча.
шість, шостим розміром. Він
Офіційний м'яч для гри в баскетбол для чоловіків і чоловічих команд. Але розмір шостий, тому що якби баскетбол три на три дуже демократичний такий вид спорту, там дозволяється, там є там і мікси, і так далі, тому якби і дівчата грають, тому щоб не робити різні е, м'ячі, вирішила федерація, е, Світова федерація баскетболу, вирішила, що краще робити один м'яч, який можуть, який можуть користуватися і гравчині з баскетболу три на три, і гравці з баскетболу три на три. Андрій Іванович дуже, як, дуже якби саме таку цікаву штуку, тому що це якби постійно на цьому ми робимо акцент, коли починаються змагання з три на три. Це так називаємий е, коучинг. Не можна, е, і це, на це ми звертаємо увагу, коли ми судимо змагання, е, на те, що не представники команд, ні е, тренера тим більше не можуть підказувати і вести гру, коли грає команда. Баскетбол три на три грають тільки гравці. Всі питання по грі е, може задавати тільки капітан команди, який обирається і представляється суддям, е, коли кажуть, що у нас от, там, номер перший там, або номер там, третій, він капітан команди. Всі питання по суддівству, по якимось питанням по суддівству, по регламенту вирішує до гри представник або тренер, після, під час гри, після гри це тільки капітан команди. Це, що касається у нас баскетболу три на три.
Там ще нюанси є, ну, хотіли б ще тут е, нюанс наголосити, це з регламенту пліч-опліч. Я думаю, якщо там є запитання, уважно читали. Я просто е, декілька разів перечитував, щоб просто не було нюансів. Там описано, зараз ми вернемося до футболу трішечки. Там чітко описано, що е, діти, я зараз е, проведу таку паралель невеличку, що діти, які займ, які займаються в дитячо-юнацьких спортивних школах по футболу і грають в ДЮФЛ, тобто дитячо-юнацька футбольна ліга, не мають права приймати в змаганнях пліч-опліч. Тут є нюанс. Цей нюанс в баскетболу не стосується, там не описано. У нас теж є змагання в ю бе ел, в футболі це ДЮФЛ, в баскетболі це ю бе ел, Всеукраїнська юнацька баскетбольна ліга. Вони мають право приймати участь, там не описано про баскетбол. Тут є відмінність, щоб ви собі зразу знали, бо там є в футболі описано, і оце дуже важливий такий фактор, щоб багато хто щоб подумав, що я не можу приймати участь, бо в мене діти десь граються. Це стосується виключно футболу. Наразі так описано в правилах, це теж. Тут ще про нюанси, деталі правил, особливо це часто плутають по, Геннадій, що тут ви краще, по штрафним, кілька після сьомого фола, от ці нюанси.
Так, так. Але в протоколі все написано, тобто там починає, починаючи, тобто в баскетболі, в звичайному баскетболі будь-який пробивний фол карається або двома кидками, якщо гравець не влучив після фолу в кошик, або трьома, якщо гравець атакує трьохочкову лінію. Якщо гравець влучає, просто додається ще плюс один кидок до того рахунку, який, який вже здобув гравець. В баскетболі три на три є нюанси, тому що немає персональних фолів, є тільки командні. Сьомий фол, восьмий фол починається з двох кидків з боротьбою. Тобто, коли гравець, команда отримує вісім командних фолів, є секретар, який фіксує і Оголошує е, кількість командних фолів. фолів. Е, Коли десятий, одинадцятий, там вже два кидки без боротьби. Тобто команда, яка е, отримала десятий, одинадцятий фол командний, вони вже е, починають отримати просто два кидки, і знов команда грає через, команда нападник грає через чек. Тобто два плюс фол. Єдине, за що можна вилучати якби гравців з майданчика, не за перебор фолів, а за те, що коли гравець отримує там, допустимо, два технічних зауваження, або технічний, або неспортивний, а це дуже часто зустрічається, особливо в баскетболі три на три, ще раз звертаю увагу, тому що він більш контактний. Тому прошу звернути увагу, що коли приходять е, вчителі фізкультури або тренери на баскетбол три на три і кажуть, це фол, ну як би, як, ну в п'ять на п'ять це фол. Ну, ще раз кажу, зовсім інший вид спорту, тому тут допустимо знов не, не жорстокість, а е, жорстка гра, тобто фізична, якби вона більш така, хлопці мають бути готові до більш фізичного, якби це саме контакту, тому тут якби баскетбол трохи інший. Це якби те, що касається п'ять на п'ять, три на три.
Є в когось питання?
Вам велике дякую, да, велике дякую за запрошення.
Вам велике всім дякую і запрошення.
Да. Да, звертайтесь, звертайтесь до нас, до тренерів з баскетболу. У нас хлопцям, дівчатам велике дякую. Да, тобто, якби.